Доброго дня, гості і підписники мого каналу. Е, сьогодні, слухаючи проповідь е, пастиря, то розказує нам пастир, як можна уберегтися від гріха і від е, тюрми. Це дуже легко. Віруючи в Бога і в молитві, постійно перебувати в молитві. Таким чином ми можемо уберегтися від самого від сатани, від тюрми і від всього іншого. Ми можемо бути убережені самим Господом Богом. Тому не, не пренебрігайте сам Богом, тому що це потім буде дуже-дуже важко вернутися до звичного життя. Тому зараз думайте, що до чого і як. Моліться Богу, кайтеся, будьте постійно в покаянні з Богом. Амінь.